Ось і закінчили ми навіс в Ірпені. За моєю спиною ви можете вже бачити готову роботу. Нагадаю, розмір навісу п'ять з половиною на шість метрів. Прикрашений декоративною фальшпанелю, і хозблок займає два метри на шість метрів з двома дверима і перегородкою. І ось так виглядає наш хозблок. Нажимна ручка, замочок. І ось така сама ідентична друга половинка. Навіс виглядає із задньої сторони. От декоративні ці елементи, тут будуть посаджені рослини, які будуть заплітати потім в майбутньому повністю навіс. Якщо вам подобається така робота чи інші наші роботи, звертайтесь за телефоном в шапці профілю і будемо раді вам встановити такий чи будь-який інший навіс.